Hello everyone! Мене звати Оля, і я рада вітати тебе на курсі підготовки до національного мультипредметного тесту з англійської мови. Ми пройдемо все спокійно, step by step, щоб ти впевнено почувався на тесті, нарешті побачив, що англійська може бути простою і навіть цікавою. Отже, трошки структури, щоб розібратися. Тест має дві частини – Reading and Use of English. Усього 32 завдання, і в тебе є 60 хвилин на їх виконання. Перша частина тесту – це Reading. Її мета – перевірити, наскільки ти розумієш автентичні англійські тексти. Тут оцінюється не просто знання слів, а твоє уміння працювати з текстом. Бачити головну ідею, деталі, логіку, зв'язки між абзацами. Завдання поділені на кілька типів – Matching Tasks. Потрібно співставити заголовки чи твердження з частинами тексту. Тут важливо навчитися бачити ключові слова та ідеї, а не перекладати слово в слово. Порада: шукай synonyms and paraphrases, бо часто відповідь схована в переформульованій фразі. Multiple choice tasks. Коли пропонують кілька варіантів, але тільки один правильний. Це може бути тест на розуміння змісту абзацу або деталей. Тут головне уважність до контексту і логіки. Спочатку прочитай питання, потім текст. Так легше ловити потрібний фрагмент. Fill in the gaps tasks. Потрібно вставити пропущене речення або слово в текст. Так перевіряють, чи ти розумієш, як частини тексту поєднані між собою. Порада: завжди читай до і після пропуску. Контекст підкаже правильний варіант. Use of English – друга частина тесту. І саме вона перевіряє, наскільки добре ти володієш граматикою і лексикою. Тобто не просто правила, а використання мови в реальних контекстах. Загалом тут 10 завдань, і вони діляться на дві частини. Перша – це лексика. Тут зустрічаються слова з подібним або протилежним значенням, фразові дієслова, колокації типу make a decision, do homework і сталі вирази. Твоє завдання – вибрати варіант, який найкраще пасує за змістом. Друга – це граматика. Тут перевіряються часові форми, умовні речення, модальні дієслова can, must, should, артиклі, займенники, коротше, усе, що допомагає побудувати правильне речення. Що ж тобі допоможе у Use of English? Завжди дивись на signal words, наприклад, already, yet, since, yesterday. Вони підскажуть, який час вжити. Перевіряй узгодження підмета й присудка, наприклад, he goes, а не he go. І одразу відсій варіанти, які точно не підходять.
Ось іще декілька стратегій, що реально працюють. Skim, scan, solve. Спочатку схопи головну ідею, потім шукай конкретику, а лише потім вирішуй. Keywords and paraphrase. Шукай не слово в слово, а суть. Remember, paraphrasing is your friend. Time management. Якщо застряг, move on. Потім повернешся. Trust your gut. Перша думка часто правильна. А, і до речі, що ж ми будемо вивчати? Ми пройдемо всю необхідну граматику, лексику від простого Present Simple та тем на кшталт Family and Food до більш просунутих Conditionals, Passive Voice і типових лексичних блоків Environment, Work and Education. Моя мета, щоб ти почувався впевнено, та щоб на тесті ти не думав: "Ой, я це бачив, але забув", а впевнено обирав "This one is right". Англійська має бути з кайфом, коли ти розумієш логіку, коли все складається в систему і коли ти реально бачиш результат. Ми будемо навчатися легко, з гумором і впевненістю, що в тебе все обов'язково вийде. So it's time to make English your superpower.